У четвер Китай відзначає шістдесяту річницю комуністичного правління. Святкування ювілею Китай планує провести не лише у себе в країні, а й по всьому світу, де живуть вихідці з цієї країни. Комуністичне керівництво Китаю має чимало приводів для святкувань. Воно зуміло втілити у життя багато задекларованих цілей. Зокрема, йдеться про загальне покращення життя більшості китайців, економічне зростання, забезпечення фінансової та військової незалежності. Тему продовжить Андрій Годованець.
Китай має чимало причин для святкування. Країна все ще переживає ейфорію після успішного проведення Олімпійських ігор минулого року. До того ж, на фоні глобальної економічної кризи китайська економіка виглядає досить упевнено. Експерти кажуть, що комуністичні лідери Китаю змогли реалізувати багато з поставлених завдань.
So if, if you look at the goals of the revolution as China will stand up, China will be respected by the international community, China will become a powerful force in the world, it will throw off foreign domination.
Якщо ви подивитеся на завдання, які ставила перед собою комуністична революція, коли вони казали «Китай підніметься, його почнуть поважати у світі, Китай стане могутньою державою і буде домінувати серед інших країн». Вони успішно йдуть до цього.
Um, it succeeded in that.
Комуністичний уряд Китаю йде шляхом, як він це називає, соціалізму з китайськими характеристиками. Американець Сідні Ріттенберг почав працювати з китайськими комуністами ще перед тим, як вони прийшли до влади у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Він прожив у Китаї більше тридцяти років, половину з яких просидів у тюрмі. І, незважаючи на це, каже, що Китай рухається у правильному напрямку.
So whatever we have now is socialism with Chinese characteristics.
Те, що ми бачимо – соціалізм з китайським нахилом.
It also means that it can't be copied from somewhere else.
Цю модель не можна було запозичити у когось іншого, і це важливий момент.
I think that's very important.
Але вони також не можуть перейняти десь в іншої країни модель політичної демократії.
They can't, they can't copy the political democracy from anywhere else either.
Економічний розвиток Китаю захоплює дух, даючи можливість бідним заробляти. Утім, політичні зміни відбуваються там повільніше. Бао Тонг колись відповідав за політичні реформи у Комуністичній партії Китаю. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його кинули до в'язниці за те, що він став на бік студентів, які зібралися на протести на площі Тяньаньмень у Пекіні, вимагаючи політичної свободи.
我觉得 在监狱里边，我 最大的 失望就 是我作为
Моє найбільше розчарування, коли я сидів у тюрмі, полягало у тому, що я не зміг успішно закінчити політичну реформу. Тож все, що ми бачимо сьогодні в політиці, триває ще з часів періоду Мао Цзедуна.
主 管政治体 制改 革的。
Мао Дзедун є засновником сучасного Китаю. Він десятиліттями вів країну через хаос і перевороти. З часу його смерті тридцять років тому пересічні китайці отримали більше свободи, ніж вони коли-небудь мали. У той же час в Китаї все ще існує заборона на релігійну діяльність, а також переслідується політичне інакомислення. Захисниця прав людини Ву Квінг була обрана районним представником у Пекіні.
我们只要 努力，它是一个漫长的过程，应该通过漫长。
Думаю, ми ще мусимо багато зробити. Це довгий шлях, і кожен мусить докластися до цього.
Ву каже, що Китай мусить боротися проти багатьох тисяч років феодалізму та деспотизму. Вона каже, що Народна Китайська Республіка – країна з шістдесятирічною історією, не може так швидко позбутися свого минулого. Андрій Годованець, Голос Америки.